Україні вже кілька років діє антитютюновий закон. З одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року заборона куріння стосується не лише класичних сигарет, а й електронних сигарет і пристроїв для споживання тютюнових виробів. Про шкоду паління та штрафи за це порушення розповіли у патрульній поліції Ізмаїла. Дивіться далі.
В Україні вже кілька років діє антитютюновий закон. При цьому з одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року набули чинності зміни до статті тринадцятої щодо захисту населення від шкоди вторинного тютюнового диму. Тож наразі заборона куріння стосується не лише класичних сигарет, але й електронних сигарет і пристроїв для споживання тютюнових виробів. Про шкоду паління та штрафи за це порушення розповіли у патрульній поліції Ізмаїла.
Куріння тютюнових виробів у заборонених місцях – це важлива тема, оскільки вона стосується здоров'я населення та дотримання норм законодавства. Дим від сигарет може негативно вплинути на людей, особливо на дітей, громадян похилого віку та осіб із захворюваннями дихальної системи.
Тютюнові вироби та електронні сигарети заборонено вживати на дитячих майданчиках, зупинках громадського транспорту, аеропортах та вокзалах, у готелях, ресторанах і гуртожитках. Також не можна палити на території закладів охорони здоров'я, навчальних закладів та закладів фізичної культури.
Ми здійснюємо моніторинг таких місць, звертаємо увагу на людей, які порушують. Патрульна поліція складає адміністративні матеріали на порушників, тим самим притягаємо відповідних осіб до відповідальності.
Штраф за паління у громадських місцях може отримати не тільки курець, але й заклад, на території якого відбулось порушення. Сума штрафу залежатиме від кількості порушень протягом року. Після першого правопорушення штраф становитиме від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти гривень. Якщо протягом року людина порушить ще раз, сума покарання становитиме від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень.
Громадськість може допомагати, фіксуючи порушення та повідомляючи про них в патрульну поліцію. Важливо, щоб люди говорили про проблему, підтримували здоровий спосіб життя і привертали увагу до важливості збереження чистоти в нашому рідному місті Ізмаїл.
Дотримуйтесь здорового способу життя, не паліть у громадських місцях та будьте здорові. Наталя